Мені однаково, чи буду я жить у країні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
дванадцять віршів Шевченка у музичній обробці симфонічного оркестру та з неймовірним вокалом сестер Тельнюк. Обласна філармонія підготувала концертну програму до шевченківських днів.
Це наше прочитання Шевченка і наше озвучення, тобто Леся композитор написала всю музику до цієї програми, і ми вдвох її творили вдома, коли якраз почалася Революція Гідності. Була на перша пісня, написана перша пісня «Все уповання».
Завдяки новому трактуванню виконавці хочуть показати творчість Шевченка інакшою, ліричною, але не тужливою, пророчою, але не страшною.
Взагалі показує час, що особливо в часи драматичних таких випробувань для країни і для кожної людини, оце саме підсилення саме тим словом, яке потрібно, і тією емоцією, воно додає сили, натхнення.
Авторську програму сестри створили у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відтоді щороку, навіть під час війни, жінки відтворюють слова Кобзаря, щоб нагадати людям історію та тернистий шлях незламного патріота.
Він дебютував якраз от в цій самій залі, в Хмельницькій обласній філармонії з цим диригентом прекрасним Сергієм Леоновим і оркестром. І це була прем'єра.
Також під час концерту відбудеться церемонія вручення щорічної обласної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож насолодитися новим звучанням віршів Кобзаря зможуть всі бажаючі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».